Я хотів би коротко поінформувати вас про підсумки року, особливо в контексті діяльності Міністерства закордонних справ. Почну з того, що для нашого міністерства цей рік був надзвичайно напружений за робочими графіками і результативний. Нещодавно, на початку грудня, відбулося міністерське засідання О Б С Є, і ви знаєте, що Україна головувала в цій найбільшій регіональній безпековій організації. На думку і українського головування, і наших партнерів, держав-учасниць О Б С Є, головування України було надзвичайно успішним. Про що і засвідчили результати міністерського засідання, яке вже, як сказав, в цьому місяці на початку відбулося в Києві. О Б С Є міністерське засідання ухвалило надзвичайно важливі документи, їх всього чотирнадцять, в усіх вимірах діяльності цієї організації, і в політико-військовому, і еколого-економічному, і гуманітарному. І я відзначив би серед цих документів передусім політична декларація Хельсінкі плюс сорок. Це документ надзвичайної політичної ваги. Це унікальний документ, оскільки навіть напередодні міністерської зустрічі так здавалося, що буде дуже важко його приймати, але він, цей документ прийнятий, і він стимулює подальшу діяльність О Б С Є щодо оформлення О Б С Є у безпекову організацію, надання більш потужної ролі цій організації, і він зорієнтований на відзначення у дві тисячі п'ятнадцятому році сорокаріччя О Б С Є як міжнародної регіональної організації. Також були ухвалені політичні документи щодо формату п'ять плюс два, Придністровського регулювання, Нагірного Карабаху і багато інших. Серед інших пріоритетів питання європейської інтеграції були на чільному місці в діяльності Міністерства закордонних справ, і міністерство доклало максимум зусиль щодо Підготовки угоди про асоціацію до підписання. Ви знаєте, під час Вільнюського саміту через об'єктивні економічні причини підписання не сталося, але на сьогоднішній день зусилля міністерства і інших державних органів спрямовані на подальші переговори з Європейським Союзом щодо створення необхідних умов для імплементації угоди про асоціацію. Серед інших здобутків хотів би також відзначити, що на сьогоднішній день успішно розвиваються наші стосунки з найбільшим торговельним партнером України, з європейською інтеграцією. І про це, зокрема, засвідчили результати шостого засідання Українсько-російської міждержавної комісії, яке нещодавно відбулося в Москві. За результатами цього засідання ухвалено також низку документів, всього чотирнадцять. Можна сказати, що зусилля України щодо переговорів з Російською Федерацією, зокрема в таких надзвичайно чутливих питаннях, як ціни на російський газ, були результативними, і на сьогоднішній день ми можемо говорити, що майже чотири роки переговорів завершилися ухваленням протоколу до контракту дві тисячі дев'ятого року, і на сьогоднішній день Україна вже має нову ціну на російський газ, яка буде актуальною починаючи з першого квітня, о, перепрошую, з першого січня наступного року.